Всім привіт, мене звати Влад, і я вам покажу ось таку машинку. Це Land Rover Defender 90 TD. Дивіться, який тут капот. Дивіться, зараз я його відкрию. Ось так. Закриваємо капот на місце і ще є ось такий руль. Угу. Далі у нас відкриваються двері. Тут салон ось такий. Так, далі у нас покажи. Покажите, дивитись. Якщо я крутилю, він тут крутиться. Дивіться. Далі у нас тут нижче не просте, ось так вона виглядає. Колеса такі широкі. Ще тут у нас є такі. Ще у нас такі значок Land Rover Defender. Ось тут написано Land Rover Defender. У нас тут нічого нема. Давай далі шукати щось. Номер ось такий. І всім па-па.